Нещодавня інформація про мінування КМДА підтвердила, що загроза терактів у Києві не зменшується. Саме тому жителі столиці повинні чітко знати порядок дій при виникненні надзвичайної ситуації. Що робити і як допомогти людям при терористичному акті, розповість Альона Горяча.
Більшість людей, опинившись на місці теракту, не розуміють, що їм слід робити. Фахівці кажуть, перш за все треба подбати про власну безпеку.
Помните о том, что оказывать помощь другому человеку, когда ранены вы сами или когда вам небезопасно на этом месте, нельзя. Максимальный приоритет является ваша жизнь. В зоне теракта первое, что необходимо сделать, это максимально быстро оттуда удалиться и по возможности помочь тем людям, которые также уходят.
Шукаючи безпечну територію, потрібно швидко оцінити місце події.
Прежде всего, необходимо осмотреть это место на наличие источников опасности. Возможно, вооруженные люди, потому что теракт – это не только взрыв. Возможно, обрушение опор линии электропередач. Опять-таки, поврежденные транспортные средства, либо же какие-то элементы конструкции, которые могут упасть на то место, где вы находитесь.
Після того, як ви знайшли безпечне місце, слід перш за все оглянути себе і тільки після цього поспішати на допомогу іншим. Щоб евакуювати непритомну людину, спочатку слід підвести її, потім взяти під пахви і обхопити його ж рукою, тримаючи за зап'ястя. Після цього постраждалого потрібно обов'язково покласти на бік.
Мы ближайшую от себя руку убираем, так, чтобы она нам не мешала перевести человека на бок. Захватываем дальнюю его руку, вот может быть вот таким вот образом. Переводим ее под щеку пострадавшего. Захватываем колено дальней ноги и формируем рычаг. С помощью этого рычага можно перевернуть человека любой массы, независимо от того, сколько в нем веса и сколько в вас веса.
Руку після цього потрібно покласти під голову постраждалого. Далі слід визначити, у кого з потерпілих є поранення.
На темной одежде их может быть не видно. Вот почему всегда обращайте внимание на подтекание под человеком, на лужи крови. И чем больше эта лужа крови, тем, соответственно, мы ее логично ассоциируем с большим повреждением. Ищем источники кровотечений, пытаемся их перекрыть.
Щоб зупинити кровотечу з невеликої рани, потрібно зробити стискаючу пов'язку. Найкращим варіантом для неї буде кілька рулонів бинта, але можна користуватися і підручними засобами – хусткою, пачкою серветок та скотчем. Для зупинки сильної кровотечі треба максимально високо над раною накласти джгут і зафіксувати час його накладання. Якщо спеціальних засобів немає, можна також використати те, що під рукою, наприклад, хустинку та маркер. Виконувати всі ці дії бажано у рукавичках і потім правильно їх утилізувати.
Аккуратно с внешней стороны потянуть перчаточку и ее таким вот образом вывернуть. Вывернув, спрятал ее в той перчатке, которая осталась грязная, и осторожно, уже свободной рукой, с внутренней стороны, со стороны запястья, вывернул вторую перчатку.
Таким чином кров сховається всередині рукавичок і не буде контактувати з вашими руками. Проте, якщо рукавичок немає, можна знову ж таки використати поліетиленовий пакет або файл для документів. Фахівці радять з собою завжди мати невеличкий гаманець, який слугуватиме аптечкою і міститиме джгут, марлеву серветку, еластичний бинт, латексні рукавички та спиртовий розчин. Тоді ви будете повністю підготовлені до будь-яких ситуацій. Альона Гаряча, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».